Each day, upgrade your English with irregular verbs. Get ready for a grammar upgrade together.
Hello, my dear students! І так, сьогодні у нас день дев'ятий, вивчення неправильних дієслів. І, як зазвичай, вони об'єднані у якісь, відповідно, групи за якимось принципом. Сьогодні це у нас третя група, там, де у трьох, у трьох формах вони можуть писатися по-різному. А, або, наприклад, у першій формі і у третій однаково, а друга форма відрізняється. Ну, добре, все поступово. І так, почнемо з перекладу. Так, match a word with its translation. Become, become – ставати. Begin – починати. Почати. Come – приходити. Drink – пити. Ring – дзвонити. Run – бігати. Shrink – скорочуватися. Sing – співати. Sink – тонути. Swim – плавати. І так, давайте вивчимо ще раз, повторімо переклад. Become – ставати, begin – починати, come – приходити, drink – пити, ring – дзвонити, run – бігати, shrink – скорочуватися, sink – тонути, swim – плавати. Good. А тепер перейдімо до, відповідно, вивчення цих дієслів у формі past simple та past participle. Так, отже, past simple – це друга колоночка неправильних дієслів, past participle – третя колоночка. Become, became, become. Ставати. Begin, began, begun. Почати. Come, came, come. Приходити. Drink, drank, drunk. Пити. Ring, rang, rung. Дзвонити. Run, ran, run. Бігати. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися. Sing, sang, sung. Співати. Sink, sank, sunk. Тонути. Swim, swam, swam. Плавати.
Як ви бачите, дуже співзвучні зміни, і саме в, такій, в такому угрупуванні їх вчити найкраще, ці неправильні дієслова. Друга і третя форми змінюються майже однаково скрізь, за звучанням хоча б. Ну, а тепер відпрацювання на практиці. Become, became, become. Ставати. Begin, began, begun. Починати. Come, came, come. Приходити. Sing, sang, sung. Співати. Sing, sang, sung. Тонути. Drink, drank, drunk. Пити. Ring, rang, rung. Дзвонити. Run, ran, run. Бігти. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися. Drink, drank, drunk. Пити. Swim, swam, swam. Плавати. Fill in the gaps with the missing letters. Традиційно проставимо пропущені букви. І так, begin – починати. Begin, began, begun. Drink – пити. Drank, drunk. Swim, swam, swam. Плавати. Ring, rang, rang. Дзвонити. Run, ran, run. Бігати. Sing, sang, sung. Співати. Sink, sank, sunk. Тонути. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися. Come, came, come. Приходити. Become, became, become. Стан- ставати. Good. А тепер вікторина, оберемо правильний варіант. What is the past tense of the verb begin? Past tense – це друга форма. Begin, began. Two. Choose the correct past tense form of the verb drink. Drink, drank. What is the past tense of the verb swim? Swim, swam. Плавати. Which option represents the, the past tense of the verb ring? Ring, ran. Choose the correct past tense of the verb run. Run, ran. What is the past tense of the verb sing? Sing, sang.
Choose the correct past tense form of the verb sing. Sing, sang. А третя форма вже буде sung. А, чомусь тут тільки past tense, бачите, чомусь нам past participle <laughs> немає в завданнях. Ну нічого, ми завдання на past participle до цих дієслів зробимо у нашій вікторині в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, приходьте до нас, там буде оголошення, пост про а, саме дев'ятий день вивчення неправильних дієслів, і там пройдете під ним потім після нього вікторину. Which option represents the past tense of the verb shrink? Ну, past tense, знову ж таки, shrink, shrank. What is the past tense of the verb come? Come, came. Choose the correct past tense of the verb become. Become, became. Excellent. Translate. Translate and write three forms of the verbs below. І так, перекладімо і напишімо три форми дієслів нижче. І так, почати. Begin, began, begun. Пити. Drink, drank, drunk. Плавати. Swim, swam, swam. Дзвонити. Ring, rang, rang. Бігати. Run, ran, run. Співати. Sing, sang, sung. Тонути. Sink, sank, sunk. Скорочуватися. Shrink, shrank, shrunk. Приходити. Come, came, come. Ставати. Become, became, become. Повторімо вивчене. І так, day nine. Become, became, become. Ставати. Begin, began, begun. Почати. Come, came, come. Приходити. Drink, drank, drunk. Пити. Ring, rang, rang. Дзвонити. Run, ran, run. Бігати.
Shrink, shrank, shrunk – скорочуватися. Sing, sang, sung – співати. Sink, sank, sunk – тонути. Swim, swam, swum – плавати. А також повторюємо усі неправильні дієслова з попередніх днів. І так, day eight. Blow, blew, blown – дути. Draw, drew, drawn – малювати. Fly, flew, flown – літати. Grow, grew, grown – рости. Know, knew, known – знати. Sew, sewed, sewn – шити. Show, showed, shown – показувати. Swear, swore, sworn – клястися. Tear, tore, torn – рвати. Throw, threw, thrown – кидати. Wear, wore, worn – носити одяг. Day seven. Bite, bit, bitten – кусати. Break, broke, broken – ламати. Choose, chose, chosen – обирати. Drive, drove, driven – водити. Freeze, froze, frozen – заморожувати. Hide, hid, hidden – ховатися. Ride, rode, ridden – їхати на чомусь. Rise, rose, risen – підніматися. Speak, spoke, spoken – говорити. Steal, stole, stolen – вкрасти. Wake, woke, woken – розбудити. Write, wrote, written – писати. А також feed, fed, fed – годувати. Find, found, found – знаходити. Have, had, had – мати. Hear, heard, heard – чути. Hang, hung, hung – вішати. Hold, held, held – тримати. Lead, led, led – вести. Read, read, read – читати. Say, said, said – казати. Stick, stuck, stuck – приклеювати. Build, built, built – будувати. Deal, dealt, dealt – розподіляти, роздавати. Lend, lent, lent – позичати. Mean, meant, meant – означати. Send, sent, sent – надсилати. Smell, smelled, smelled – пахнути. Spell, spelled, spelled – вимовляти по буквах. Spend, spent, spent – витрачати. Проводити. Spoil, spoiled, spoiled – псувати. Повторімо попередні слова. Lay, laid, laid – лежати. Make, made, made – робити. Pay, paid, paid – платити. Sell, sold, sold – продавати. Stand, stood, stood – стояти. Tell, told, told – розповідати. Understand, understood, understood – розуміти.
Bring, brought, brought – приносити. Buy, bought, bought – купувати. Catch, caught, caught – ловити. Fight, fought, fought – боротися. Seek, sought, sought – шукати. Teach, taught, taught – вчити. Think, thought, thought – думати. Day two. Feel, felt, felt – відчувати. Get, got, got – отримувати. Keep, kept, kept – тримати. Leave, left, left – залишати. Light, lit, lit – запалювати. Lose, lost, lost – загубити. Meet, met, met – зустрічати. Shine, shone, shone – сяяти. Shoot, shot, shot – стріляти. Sit, sat, sat – сидіти. Sleep, slept, slept – спати. Sweep, swept, swept – замітати. Weep, wept, wept – плакати, ридати. Win, won, won – перемагати. І остання група слів, які однакові у всіх трьох формах. Bet, bet, bet – битися об заклад, бути впевненим. Cost, cost, cost – коштувати. Cut, cut, cut – різати, порізати. Hit, hit, hit – ударяти, попадати. Hurt, hurt, hurt – поранити, кривдити. Let, let, let – дозволяти, випускати. Put, put, put – класти, покласти. Quit, quit, quit – залишати, покидати. Set, set, set – встановлювати. Shut, shut, shut – закрити. That's all for today. Дякую всім за підтримку, дякую спонсорам каналу, ну і, звичайно, глядачам телеграм-каналу. На наступне відео буде останнім, десятий день попереду. Goodbye, good luck, не забувайте переходити і проходити вікторину після цього відео.
Get ready for a grammar upgrade together.